У Болехові відкрили спортивний майданчик зі штучним покриттям. Нове футбольне поле спорудили на території Болехівської ЗОШ першого-третього ступенів номер два. На відкритті були присутні представники благодійного фонду Юрія Дерев'янка, коштом якого було побудовано спортивний об'єкт, представники влади та громада.
Нове футбольне поле збудоване за сучасними технологіями з використанням найкращих матеріалів. За словами депутата Івано-Франківської обласної ради Володимира Грабовецького, це найсучасніший спортивний майданчик зі штучним покриттям в області.
Пріоритетними напрямками діяльності фонду завжди є спорт, і ці напрямки ми підтримуємо і всіляко розвиваємо.
За словами міського голови Болехова Зенона Макоти, спортивний майданчик був збудований в короткий термін, майже за рік.
Будуть змагання проводитися, напевно, що і з другими районами будуть приїжджати. Ну, майданчик і майданчик. Там, там і районні будуть проходити, і місцеві, і сільські змагання.
Школа багата спортивними традиціями. Наші учні постійно отримують кожного року перехідний кубок. Разом з тим вони є учасниками з вільної боротьби в області. Ну, звичайно, після відкриття цього спортивного майданчика хотілося, щоб ми вийшли далеко за межі і щоб про наших учнів, ну, десь були такі приємні враження, і щоб вони приходили в школу і передавали молодшим поколінням.
Після урочистого відкриття на новому полі одразу провели перший матч юнацькі футбольні команди Болехова. Пустувати майданчик не буде, переконані як молоді футболісти, так і їхні наставники. Футбол у нас люблять, кажуть вони, а на новому покритті можна чи не круглорічно підвищувати свою майстерність.